Наближається річниця війни двадцять четвертого лютого, і ходять чутки, що Кремль планує зробити якісь перемоги собі на цю дату. Але в астрологічних прогнозах серйозних просувань і перемог Російської Федерації не спостерігається. Давайте разом подивимося на це. Якщо, наприклад, у лютому дві тисячі двадцять другого року, в цей період, у лютому Сонце було поруч з Юпітером, а Юпітер означає розширення і захоплення територій в астрології, то зараз у лютому Сонце знаходиться поруч з Сатурном, а Сатурн навпаки, ніж Юпітер, означає обмеження, звуження, здавлення і якісь, ну, вузькі такі процеси. Тому це означає, що розширення територій, тобто захоплення територій, не просто не відбудеться, а ну, ну, дуже сильно не відбудеться. Сатурн означає, що це взагалі не відбудеться. Значить, Сатурн означає фортеця, це означає, що битви будуть відбуватися від як-, біля якихось міст, типу Бахмута, які як фортеці, і, і Сатурн означає на тормозах бути, тобто війна йде на низькій швидкості, ніякого розгону, якогось захоплення, таких нічого прогнозів немає. Що є? Є Юпітер в Овні. Юпітер означає в даному випадку пропагандисти, а Овін означає розганяти тему. Тому пропагандисти розганяють тему от, Російської Федерації, але це не те, що буде. Буде Сатурн, буде обмеження і фронт не буде сильно рухатися. Сатурн означає затвердіти, застити, і буде відчуття, що все затверділо і застило. А насправді в центрі уваги знаходиться не дії Російської Федерації, бо Російська Федерація <clears throat> в даному випадку як імперія пов'язана зі знаком зодіака Лев, бо Лев – це цар, імператор і то, що хоче цар. А Сонце в опозиції до Лева – це означає буде не те, що хоче цар, а те, що хоче Водолій, означає міжнародна спільнота, центральні насправді якісь події у лютому. Я прогнозую, що відбудеться не з боку Російської Федерації, а в міжнародній спільноті. Це можуть бути якісь закони, бо Сатурн пов'язаний з правилами, з законами, які будуть приймати міжнародна спільнота. Також Сатурн означає організовуватися те саме, і, ну, міжнародна спільнота буде організовуватися, якісь там дуже важливі процеси будуть відбуватися. Також Водолій пов'язаний з Зеленським, теж це значить акцент на тому, що робить Зеленський насправді, а не на тому, що робить Путін. Ближче до двадцять четвертого лютого, в двадцятих числах лютого, Сонце війде в знак зодіака Риби, і це означає, що можуть бути якісь події в регіоні Азовського, Чорного морей, ну, адекватно тій ситуації, яка буде на, на той час.
Також можна побачити, що всередині лютого Марс, планета війни, знаходиться деякий час без аспектів. Це означає, що такого організованого якогось на багато днів наступу його не буде, буде якісь окремі акції, якісь окремі такі акції. Значить, з тим, щоб людей лякати, пов'язаний Плутон в астрології, управитель Скорпіона. І у, перед Новим роком багато планет було біля Плутону, і в січні були платени, планети біля Плутону, і зараз Меркурій до Плутона наближається. Це означає, що е, ну, люди можуть лякатися, бо Плутон означає лякати, от як на заставці страшний такий плутоничний Путін, ну, на, намальований. От Меркурій буде в з'єднанні з Плутоном в районі десятого лютого, плюс-мінус декілька днів. Це знову-таки будуть лякати чимось ядерним ударом чи чим таким щось будуть лякати. Але це, це лячки, а не реальність. І вже всередині лютого від Плутона планети відійдуть, і це означає, що лякати, ну, будуть менше. Таким чином, ніяких особливих подарків сторонникам русского мира і Великої імперії к двадцять четвертому лютому, я вважаю, що не будуть, аргументи сказав. Я запрошую бажаючих приймати участь на моєму інстаграм-аккаунті. Будуть ефіри психологічної підтримки по п'ятницях і суботах ввечері. Запрошую зараз, такий наближається знак зодіака Риби, а він пов'язаний з психологією, і хорошо один одного психологічно підтримати в цей час. Графік, посилання в коментарі.